Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми спілкуємося про донецький Шахтар. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Футбольний клуб «Шахтар Донецьк» – один з найтитулованіших клубів українського футболу. тринадцятиразовий чемпіон України, тринадцятиразовий володар Кубку України, десятиразовий володар Суперкубку України, володар Кубку УЄФА дві тисячі дев'ятого року та постійний учасник Ліги чемпіонів УЄФА. Команду вугільників Донбасу було створено відповідно до рішення Всесоюзної ради з фізичної культури і спорту від третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Вона отримала назву «Стахановець». Свій перший офіційний матч команда провела двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. В середині тисяча дев'ятсот сорокових років спортивне товариство вугільників Донбасу змінило назву на «Шахтар», а починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років кольорами клубу стало традиційне для регіону поєднання помаранчевого та чорного. Домашній стадіон «Донбас-Арена», але через війну Шахтар грає свої матчі в Києві. Шахтар пережив багато приємних і неприємних часів, але треба віддати належне президенту клубу Рінату Ахметову. Саме він вирішив багато вкладати в донецький клуб. Не дивлячись на окупацію Донецька, Шахтар все одно показує футбол найвищого рівня. Ліга чемпіонів УЄФА, Ліга Європи. Саме в рамках цих турнірів клуб дуже сильно поважають та бояться. Через війну багато легіонерів покинули команду, але в Шахтарі є українські таланти, які готові битися на футбольному полі за емблему клубу. Серед них Судаков, Бондар, Трубін, Ракицький, Степаненко, Швед та інші. Далеко не секрет, що Шахтар проводить класну трансферну політику. Клуб вже давно почав заробляти на продажі гравців. Нещодавно Шахтар продав Мудрика аж за сто мільйонів євро, а до цього продавали Фреда за п'ятдесят дев'ять мільйонів, Тейшейра п'ятдесят, Фернандіньо сорок та інші. В чемпіонаті України дуже важко зупинити Шахтар. Нещодавно було десь дивне звільнення Йовічевича, він виграв чемпіонат України, але далі попрацювати не зміг. Ахметов сказав, що його не влаштувала розгромна поразка від Феєнорда, тому вирішили змінити тренера. Якщо чесно, то це трохи жорстко, але авторитет і результати повинні залишатися на високому рівні. Побачимо, як зі своїми обов'язками буде справлятися Патрік Ван Лоуен. Якщо робити висновки, то можна сказати, що Шахтар – це клуб, який має сучасний підхід до всього. Ще в юнацьких командах вони показують усю серйозність підходу до тренувань, іноземні фахівці, перекладачі та найкращі гравці з усієї країни. Деякі легіонери навіть не бояться війни, їх не лякають тривоги та обстріли. Вони сто відсотків знають, що тут зможуть заграти і опинитися через деякий час в ранді європейського футболу.
В сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Шахтарю буде важче в чемпіонаті України, але вони все одно залишаються фаворитом на успіх. Це факт. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та переглянути наші інші відео. Почуємось!